Дай Боже, стало відомо про страшну знахідку. Всі ви знаєте Наталію Поклонську, в минулому стриптизершу, а потім головного прокурора Криму.
Власть, кровь, няш, няш, кровь, власть, Крым наш.
Її любили і обожнювали москалі. Багато знято фільмів для дорослих з її участю, навіть багатосерійні аніме набирали популярність в Кореї. Вранці Наталя йшла на службу до церкви, яку вона завжди відвідувала по православним святам. Після церкви вона зайшла до своєї пристарілої матері, яку вона часто відвідує. Після чаюванню Наталі стало погано.
Произошел переворот.
Навіть білий шум лився з роту, як говорила її мати. Що це було? Замах на вбивство чи случайність, патологоанатом побачить і оприлюднить з понеділка. Російські журналісти кажуть, що це слід Києва, а інші кажуть, що рідна мати мала кредити та боялася казати дочці, і аферисти їй пообіцяли повернути із застави квартиру на маленьку послугу, а саме таблетку, підкинуту в чай дочки.